Це було на З Н О чи Ен Ем Те. У відео під такими заголовками будемо розбиратися із завданнями, які реально були на З Н О чи Ен Ем Те, і такі, які не зустрінеш у підручнику. Ну, от одне з таких завдань. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння три в степені х дорівнює тридцять, і ось наведені відповіді. Ну, метод підбору невдячна справа, бо легко помилитися. Але і якщо подивитися на рівняння, ну, воно виглядає простенько. Але якщо добре придивитися, то і не знати, як його розв'язувати стандартними способами. Тобто ми знаємо як. три в степені х у нас є в лівій частині, в правій частині число так само добре би звести до основи три, ну, але тридцятка ніяк не зведеться до основи три. Тому тут треба застосовувати інакший спосіб. Як то кажуть, усе в цьому світі пізнається в порівнянні. Ну от ми і будемо порівнювати. Отже, в нас є рівняння три в степені х дорівнює тридцять. Е, будемо записувати, пропоную такий спосіб розв'язання. Перед тридцяткою треба знайти число, яке є степенем трійки. Тобто число, яке менше за тридцять і є степенем трійки, яке близько до тридцяти знаходиться. Ну, це відомо, це число двадцять сім, і це буде у нас три в третьому степені. А тепер три в третьому – це двадцять сім, три в невідомому степені – це тридцять, а три у четвертому степені перевіримо, що це. Це вісімдесят один. Отже, ми записали навколо тридцятки два числа, які є степенями трійки. Причому ці степені йдуть е, один за другим, послідовні степені. І бачимо, що число тридцять знаходиться між числами двадцять сім і вісімдесят один. Тобто е, наш х, ось оцей невідомий, знаходиться між трійкою і четвіркою. Сам розв'язок нам знайти не потрібно. Та ми би його тут і не знайшли таким способом. Тут зовсім інший спосіб треба використовувати. А ось для того, щоб показати, на якому проміжку знаходиться цей х, цей спосіб підходить. І отже бачимо, що х знаходиться між числами три і чотири. І тому відповідь до цього завдання буде В.